Рекордна кількість благодійників цього року в Чернігові. Коли країна опинилася в скруті, містяни стали плечем до плеча і кинулися на допомогу нашим захисникам. Свій за свого, брат за брата. На конкурсі «Благодійник року» вперше нагородили усіх сімдесят волонтерів, які подавали заявки.
Это очень хорошо, это как-то хоть немножко согреет э, души, и, ну, каждому человеку хочется услышать спасибо. Только за их работы, э, я думаю, мы победим и очень скоро, и в стране будет мир, и слава Украине.
Саме на волонтерах сьогодні тримається і військо, і тил. Кожен робить свою справу. Одні вояків одягають і годують,
Были подсумки для бронежилетов. Ну, это маленькие вот эти сумочки, в которые ложатся магазины. Вот начали с этих подсумочков, потом мы стали шить чехлы для бронежилетов. Потом к нам подтянулась э, жена бойца, которая вот хочет помогать, она не знает как. Мы ее научили шить.
інші витягують наших хлопців з полону. Саме завдяки одному з таких добровольців повернувся нещодавно додому чернігівець Микола Оніщенко.
І для мене було особисте принципіально витягнути цього хлопця з плена, незважаючи на те, що він Айдар, значить, состояв у батальйоні «Айдар». Витягнути айдаровця практично було неможливо.
Допомагати армії взялися десятки й сотні звичайних містян. Хтось приносить теплі речі й їжу, хтось збирає гроші на амуніцію та ліки. Бабусі плетуть теплі шкарпетки й балаклави, школярі готують маскувальні сітки для бронетехніки, а малесенька дітвора – малюнки-обереги для бійців. Тож цього року заслужену нагороду отримав дуже особливий благодійник – уся чернігівська громада.
Всім тим, хто вболіває за український народ, за українську державу. Ми передамо цю подяку на вічне зберігання до історичного музею.
Біда і зовнішній ворог згуртували чернігівців, суспільство прокинулося, але досі ще не все.
К сожалению, очень большая часть общества спит, дремлет, там кто-то сомневается. И вот эта часть общества, они должны понимать, что волонтеры — это не люди, которые свалились там с неба и неизвестно где. Это те люди, которые живут среди нас.
Цьогорічні благодійники довели, щоб бути волонтером не потрібні якісь особливі вміння та купа грошей, тільки небайдужість і гаряче серце. І чим більше таких буде, тим швидше виборемо перемогу.